Доброго вечора, мої кіцюні. Як ви там? Боже, що у вас там робите? Як ви день провели? Як самі? Як там Васечка, як Нікочка, як Евочка? Хотілося б так побачити, як ви гуляєте, як ви вже виглядаєте, вже, мабуть, такі величенькі, боже, Евочка, блін. Дуже за вами сильно сумую. Може, Вась, Ева, вже Нікочка, мабуть, і балакає твоя, то, мабуть, так сильно-сильно балакає. Так? Ви там дивіться за нею, добре, Вася, Ева? А ти, Ева, дивись за сестричками, бо ти сама старша. І любити їх треба. Добре? Знаю, дивишся. Добре, дівчатка мої. Хотів вам просто побажати на добраніч, солодких снів. Сказати, що я вас люблю, обнімаю, цілую. Думаю про вас. Надіюсь, скоро побачу. Може, завтра. Якщо дасть Бог і мама. Добре. Обнімаю, цілую. Солодких вам снів. Сумую за вами дуже сильно. Мої хороші. Люблю вас.